Я з города Ковеля, в батальйоні «Донбас-Україна» знаходжуся з літа дві тисячі п'ятнадцятого року. На перших два дня, коли ми стояли сімдесят дев'ятою бригадою, ну, була Мар'їнка, ну як вам сказати, було непривично після Кримського. В Кримському було на даний момент спокійно, а зараз дуже-дуже, ну, можна сказати, даже страшновато. Як дивишся на це все, виходить, що, ну, не війна, а просто, ну, просто совєтська армія. Просто є генерали, які нічого не розуміють і дають, ну, безглузді команди. Ну, от це перемир'я, яке, ну, от, йде бой, б'ють вісімдесятки, тобто нам не можна нічого не відповідати, не можна там, ну, нічого вести. Ну, ну нас же ж б'ють, ну, невже це ніхто не бачить. Моя думка, що всі продані. Понимаєте, нема в нас в стране, да, що наш президент, що вот эти всі генерали, їх наша жизнь, їхня наша жизнь, вообще їм, ну, ну, ми для них ніхто. Даже, даже хуже, ну, нас в перший день вообще загнали десь в ліс, вообще. Десь загнали в ліс. Понимаєте, застали там, ну, ми, ми хуже для них, як собаки, ну, вже так будемо говорити. Була війна, коли були добровольчі батальйони. От, коли були бат-, бат-, ну, добровольські, чого їх от тоді в Іловайську здали, це є факт, що їх тоді злили, тому що це невигідно. Зараз є українська армія, тобто вона є управляєма. Тобто є генерал, який віддає команди, а тоді хлопці собі для себе самі рішали, куди йти, що робити, що воювати. Знаєте, і оця система нас, нас ламає. Тобто ці прикази, оце непонятно, нас з полігону на полігон. Ми, нас спочатку закинули в Ровно, там, потім на Широкий Лан, потім в Херсон. А треба відвоювати Донбас. Що ж, який ж вихід? Ну, на, на даний момент, понимаєте, я думаю, що цей конфлікт хочуть просто заморозити, оставити, як воно все є. Це моя така думка. Ну, ну тут з цим ніхто не згідний. Всі хлопці, які стоять, з цим не згідні. Просто відстояти позиції і на цьому все і розійшлися, ну це не вихід. Ми так будемо ще десять років воювати.
І цим, і цим же ж пользується наше правительство. Тобто, що погано жити в страні? Тому що війна. Чого там того не хватає? Тому що війна. Ну, все можна списати на війну. Якщо пособрати всіх людей, всіх військовослужбовців, які зараз от знаходяться, ну, ну місяць, ну хай два максимум. І все, і все наше. Не будемо там говорити, як кажуть, там тиждень-два, тому що це не так, воно там все просто. А якщо оставляти все так є, то це буде рік, п'ять, десять і п'ятнадцять. От є, і все, і оце будуть. Там двохсотий, там двохсотий. Кожен день є якийсь двохсотий, трьохсотий. Це ще й ж там діти, там і батьки чиїсь. Ну, ну це якось треба ж це думати. Є і дуже великі сили, і головне, що є дух, дух хлопців є. Ну, тут, ну, є, ну, є такі люди, да, я не буду казати, що, що всі тут. А є, є аватари, як нас їх називають, не без цього. Є. Ну, ну, дуже багато є хлопців, які дійсно хочуть воювати і хочуть відстояти свою землю. Нам не треба чуже, ми хочемо свого. Все. Ми хочемо, щоб це було, ну, наше, ну і все. Ми, ми до них не пішли там в Ростов захватувати чи що. Вони прийшли на нашу землю. Хто хоче їхати там в Росію, та будь ласка, ну то ж ніхто нікого тут не буде затримувати, там, будь ласка, їдьте, живіть, якщо вам там нравиться в Росії. Тільки не треба відділяти, у нас є своя страна, і хай вона буде наша. Я коли дивлюсь на оце все, на це, от, що тут а зараз, я не хочу, щоб мене воно вдома було. Хоч в мене є такі друзі знайомі, от в моєму городі є, о, там, поки до мене не прийшло, там, то я там не піду. Чесно, я навіть не хочу, щоб воно і близько було там такого. Просто, ну, там, коли показують по, по телевізору, це одне, але коли ти тут, а я це все, і це все бачиш, то мені не хочеться. Наверно, оце, що я не хочу, щоб там у мене племянниці вдома, там мама, батько, там, щоб вони там бігали, ховалися, щоб це все бачили. Оце, наверно, дає.